У сьогоднішньому випуску «Галицької варти» у рубриці «Думка народу» ми поговоримо з дрогобичанами про те, чи готові вони за власний кошт купити бруківку для облаштування центральної площі міста, площі Ринок. Напередодні міська влада анонсувала проект, згідно якого дрогобичани мали би долучитися до облаштування центральної площі, площі Ринок безпосередньою участю, а власне купівлею цієї бруківки. Ми поставимо два простих та коротких запитання дрогобичанам. Перше, чи підтримують вони цей проект? Друге, чи готові вони з власного бюджету виділити хоч якусь суму для купівлі цієї бруківки?
Якщо <laughs> рахувати тим, що я не маю такої роботи, то ні, міська рада де поділа гроші. Нехай трохи думає, вони трохи більше мають грошей, ніж.
Розумієте, вже одна влада робила реконструкцію площі, вкрала гроші, друга влада вкрала гроші, і тепер ще знову хочуть вкрасти гроші. Чи як то? От треба, щоб був такий контроль, щоб громада контролювала ті гроші.
Хто має гроші, могли би допомогти місту. Треба трохи. Треба.
Не знаю, дуже цікаво, я насправді перший раз чую про такий проект. Я думаю, що для більш багатих жителів Дрогобича це буде гарний проект, тому що вони для три тисячі гривень для багатих людей це не є великі гроші, а особисто я не знаю, можливо, треба порадитись з дружиною.
Сто процентів так, я би згідна дати свою, кажуть, бюджету гроші, але щоб ті гроші не розікрали. А щоб зробили бруківку чи плитку, лавочки, окультурили місто.
То є взагалі то є дуже добре. Колись би війшло в історію, би написали. Ну, квадратний метр могла б ще, ну так, наприклад, з десять не, не потягну. <laughs> Але якщо так чесно, то я не знаю. Влада міська має, має теж гроші. То я їм, наприклад, не довіряю взагалі. Зараз ще влада гірша, як за Януковича, місцева, щоб ви знали.
Сама ідея правильна. Площу треба дійсно облаштувати, аби вона виглядала якось на сучасному рівні. Але ота ідея, що зібрати гроші з громадян, мені дуже не подобається. Тому що зараз люди в біді, грошова скрута, а ще виділяти гроші, тут от, дай Боже, прожити, щоб якось гроші назбирати з тої пенсії чи з тої мізерної зарплати на прожиття, на квартплату і так далі.
Збідніли взагалі, це, це ж на те, що влада дає нам.
Ціни постійно ростуть, як на квартплату, так і на продукти, а то ще виділяти на то.
Та на все.
В центральній частині міста ми в першу чергу я би хотіла, щоб нашаловали Хема, там, де базар тусується, там не бізнесмени, там взагалі бардак такий, що не можна дивитися, там не можна вийти, подивитися. Ті брудні шанси, це забруднення території. Базар не дає собі ради, місто не дає собі ради.
Щось треба вирішити, і там треба обложити. Кожен має магазин коло себе, де це не облаштовано, повалені тротуар. Йдемо на ті каменюки їхні, що вони запинають ті шанси, падаємо, спотикаємося. Старші люди живуть в будинку, просто жах. Будинок знищили, фасад знищили. Не можна так далі жити.
Що я думаю, що тут треба ту ідею здійснити, але фінансування зробити іншим шляхом. У нас є багато підприємців, є багато заможних людей. От вони, ну, як вони ті гроші наживають, то вже є справа інша, але от якраз за рахунок їхній оту ідею треба здійснити.
Треба щось робити. Треба робити зміни. Є в нас в місті бізнесмени, є в нас багаті люди. Хай думають. Ну, а я думаю, що вже така та нещасна, нещасна тато, та ті пенсіонери можуть долучитися до тої справи. Але місто треба щось робити з містом. Не можна топтати по одному місці. Одно і то саме топчемо. Скільки років? Мені всю молодість вкрали. двадцять п'ять років незалежності. Всю молодість в мене вкрали. Тепер дають мені, відстігнули тої пару рублів і ще треба складатись на бруківку. Да, звичайно, дам. Бо я, може, якийсь громадянин тої України, хочеться того. Де ми йшли в Європу, куди зайшли? Куди ми зайшли? Не кажу, бо то не вульгарно буде. Дякую.
В принципі, якщо на добровільних засадах, якщо є люди, які готові це зробити, то ідея хороша. Але, наскільки мені відомо, бруківка тут років двадцять в такому стані, в якому є, і кожен рік її збирається робити, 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 і результату ніякого. Не виключно, що зберуть гроші, і бруківки знову не буде.
А ви, а ви готові були би дати певну?
Тобто, я, чесно кажучи, ні. В першу чергу через відсутність впевненості в тому, що гроші підуть саме на бруківку.
І я готовий з пенсії віддати одну пенсію на, на ту плитку, щоб гарно було наше місто.
Якби вона пішла дійсно тут класти, вже кожен дав до неї пішла до реалізації. А люди то податки платять, то чи модерно йде.
Було б виділити три тисячі гривень на квадратний метр.
Ні. Ні, тому що мені на памперси держава ніхто не виділяє двісті гривень на два тижні.
Я, я би мав п'ять тисяч пенсії, тисячу я би віддав, запросто.
Ідея це хороша, але вже було, наскільки я знаю, робили років, рік часу чи два тому. Тобто вже було, стояла плитка, і плитка пропала, тобто гроші відповідно зникли. Ну і зараз громади, <laughs> якщо громада погодиться, то була б непогана ідея, ну але якщо гроші пропадають, і не знати, що громади теж гроші не пропадуть.
Я не проти, але я не в змозі просто такі гроші дати.
Для таких, як я, пенсіонерів, знаєте, то не дуже хороше. Може, хтось так більше ти зажиточний, то згодився, бо я ні.
Я би готова була допомогти, але е, у нас було дуже колись гарно, лавочки стояли, було приємно вийти на площу, пройтися з дитиною, з е, чоловіком. Зараз подивіться, що робиться, кругом машини. От наша міська влада звернула би увагу на це, що у нас тут проїзний двір. Негарно. Звичайно, вийдеш на площу і подивишся, яка територія, який Під ногами, що робиться, жахливо. Не відповідаємо європейському місту. Ну, я так, це є моя особиста думка. Ну, я думаю, що дрогобичани би долучилися до того, щоб допомогти. Кожен би дав пару гривень, щоб держава така бідна зараз, що робиться в державі, і війна, і все решта, знаємо, куди йдуть гроші. Ну, по можливості кожен би долучився, я так думаю.